Донатили там на війну. Я ж зараз кожні 2 місяці ходжу здавати кров. Почала з квітня 22-го року. У нас просто там була така потреба в Харкові, в центрі крові. І я спробувала. У мене все нормально вийшло. Ну, я туди йшла з ціллю для того, щоб допомогти. І оце вчора я була на донації, здала кров. І ви знаєте, що мені навіть значок дали вчора? Наш харківський художник зробив серію значків для заохочення людей для донації. Ну, у мене був самий вищий там рівень після 7 послідовних донацій. Значок, але в мене вже, ну, в моїй книжці 15 донацій було записано. І що мене так надихнуло, що, знаєте, одна донація рятує 3 життя. Я думала, що там перелити кров, то хватає одній людині, а це, виходить, можна спасти 3.